Зимове трансферне вікно, за виключенням кількох країн, припинило свою роботу, і варто відзначити, що січень і початок лютого вмістили в собі чимало трансферних історій. Ми вже випускали кілька відео на цю тему і бачили вашу позитивну реакцію, тому вирішили підбити підсумки, бо в останні дні чимало цікавих угод було укладено. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Почнемо з українських трансферів, і попри той факт, що наші топи, такі як Судаков, Зінченко, Забарний, Яремчук та інші, клуби так і не змінили, поговорити все одно є про що. Певне, ви могли не встигати за всіма переходами, тому наше завдання згадати все найцікавіше для вас. Отже, починаємо з Назарія Русина, екс-гравця «Динамо», чия пригода в Сандерленді закінчилась, і тепер він буде виступати за «Хайдук», тренером якому є Дженнаро Гаттузо. Це оренда з правом викупу. Презентація гравця була доволі кумедною. Наступний Артем Бєсєдін, який грав за збірну на Євро двадцять двадцять, тепер буде грати в другому дивізіоні чемпіонату Чехії за клуб «Лішень», який пасеться в другій половині таблиці. Українському нападнику двадцять вісім років і такий вражаючий даунгрейд. А от вісімнадцятирічний Геннадій Синчук із «Металіста» став приємною несподіванкою цього трансферного вікна. Вихованець клубної системи, якого називають новим Ярмоленком, заробив для клубу чотири і вісім мільйони євро. Найближче майбутнє хлопця в Монреалі, одному з клубів ем ел ес. Контракт на три з половиною роки з опцією продовження на один сезон. Монреаль може стати трампліном для гравця до серії А. Вся справа в тому, що у канадського клубу та Болоньї один власник, який по суті і оформив цей трансфер. Знайомтесь, Джої Сапуто – це і є людина, яка інвестувала в трансфер топового українського проспекту. Побажаємо успіхів Геннадію. Максим Таловєров став рекордним придбанням в історії клубу англійського чемпіоншипу Плімута. За двадцятичотирирічного українця центр Дефа заплатили два мільйони євро. Екс-захисник австрійського Ласка вже встиг дебютувати у новій команді і допомогти здобути першу перемогу за великий проміжок часу. До речі, Макс міг перейти в Інтер Майамі, принаймні такі розмови велись, але до конкретики так і не дійшло. Так би ще один українець зіграв з Ліонелем Мессі. І шкода, що Плімут більше не тренує Уейн Руні. Було б ще цікавіше спостерігати за Таловєровим в другому англійському дивізіоні. Ще одним помітним трансфером для українського футболу став відхід Георгія Бущана в Аль-Шабаб. Ігор Суркіс вирішив прийняти пропозицію саудитів розміром в три мільйони євро. тридцятирічний голкіпер отримає досвід гри проти зірок Сауді Про-ліги, Роналду, Бензема, Фірміно та інших. Георгій вже встиг дебютувати, програти Аль-Іттіфаку три один, але сам Бущан провів достатньо хороший поєдинок. На черзі головний тренд цього трансферного вікна щодо українських футболістів – це переїзд до Туреччини кількох топ-виконавців. Починаємо з Тараса Степаненка, якому Шахтар дозволив покинути клуб за півроку до завершення контракту.
тридцятип'ятирічному гравцеві надали статус вільного агента, і він перейшов до одного із лідерів місцевої суперліги Ейюпспору, який тренує Арда Тюран. Але головним ньюзмейкером для українського трансферного ринку став Трабзонспор. От навіть зараз в місцевих ЗМІ є чутки про можливий перехід лідера київського «Динамо» Миколи Шапаренка. Таким чином, Трабзон хоче розширити український десант. Клуб вже підписав двох зірок Шахтаря Данила Сікана та Олександра Зубкова. Обидва трансфери принесли донеччанам по шість мільйонів євро. Зубкова презентували достатньо красивим і атмосферним відео. Тут наші футболісти будуть себе почувати дуже добре, адже Трабзон розташований на південному березі Чорного моря. Рухаємося далі. Серед внутрішніх трансферів виділяється перехід Іллі Крупського в «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» і факт того, що харківчани в цій битві здолали не кого-небудь, а донецький «Шахтар». Також вони близькі до підписання іншого зіркового українця Івана Калюжного, якого також пов'язували із переходом до гірників. Стецьков став гравцем Карпат, Кривбас отримав п'ятсот тисяч євро, Олександр Драмбаєв перейшов із Кривбасу в ел ен зе за п'ятсот тисяч євро, Андрієвський продовжить в Поліссі, Шепелєв в Олександрії, екс-збірник Ігор Харатін посилив Верес, а найбільший трансферний рух було зафіксовано між Рухом та Карпатами. Чотири гравці перших стали карпатськими левами. Олексій Сич та Ігор Краснопір перейшли на постійній основі, а Ілля Квасниця та Олег Федор приєдналися на правах оренди з зобов'язанням викупу. Щодо наших топів, які мали всі шанси змінити клуби, то тут ситуація наступна. Зінченко мав тільки одну конкретну пропозицію від Борусії Дортмунд. Джмелі хотіли бачити українця в команді за орендним договором, проте Арсеналу був цікавий лише продаж. По Іллі Забарному після відмови переходити до Пе Ес Же нічого конкретного так і не сталося. Одні чутки про Ліверпуль, Челсі, Тоттенгем і Ньюкасл. Ігор Суркіс не відпустив Бражка в Вулвергемптон, хоча й мав пропозицію в двадцять мільйонів євро. Також президент «Динамо» не погодився віддати в оренду Волошина та Дячука в Аякс та Сарагосу відповідно. Все заради чемпіонства, все заради перемоги. Ось така логіка, і вона має право. Роман Яремчук також не здійснив жодного руху, адже головний тренер Олімпіакоса Хосе Луїс Менділібар почав більше йому довіряти. Ну і нарешті Георгій Судаков знову залишився в У П Л на півроку. Наприкінці трансферного вікна був офер від Фіорентини розміром в двадцять мільйонів євро, але гірники зажадали тридцять, і тому трансфер зірвався. До речі, Мілан і Наполі стежать за Бражком і Судаковим і, можливо, повернуться за ними влітку. Перед тим, як ми перейдемо до топ-трансферів, пропоную вам інші цікаві угоди, які не мали такого великого охоплення, але заслуговують на вашу увагу. Починаємо з Латинської Америки, де відбулось чимало цікавих рухів. По-перше, в Сантос повернувся Неймар, ми детально вже говорили про цей епічний камбек в окремому відео, тому тут розповімо, що це контракт на півроку, далі бразилець планує повернутись в європейський топ-футбол, щоб набрати ідеальних кондицій до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Також відзначимо повернення Даніло до бразильського чемпіонату, який встиг пограти за Порту, Мадридський Реал, Манчестер Сіті та Ювентус. Тепер тридцятитрьохрічний захисник пограє за Фламенго. Зараз ще багато пишуть про інтерес Палмейраса до Вітора Роке. Може бути епічний камбек додому після півтора року невдалих скитань по Ла Лізі. Аргентина також непогано посилила місцевий чемпіонат. тридцятивосьмирічний Кейлор Навас перейшов в клуб дитинства Ліонеля Мессі Newell's Old Boys. Інший зірковий ветеран, тридцятип'ятирічний Андер Еррера, обрав завершити кар'єру в Бока Хуніорс. І нарешті чемпіон світу двадцять двадцять два Гонсало Монтіель повернувся додому в Рівер Плейт, який він покинув у дві тисячі двадцять першому році. Давайте тепер до Центральної та Північної Америки, де виділяються наступні трансфери. Мексиканський Леон підписав тридцятитрьохрічного Хамеса Родрігеса, у якого не пішло в Райо Вальєкано, контракт до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року з опцією продовження ще на рік. Мігель Альмірон завершив своє європейське турне, шість років в Ньюкаслі для нього виявилося достатньо, і він повернувся в Атланту, сума трансферу дев'ять з половиною мільйонів фунтів. Іншим зірковим трансфером родом з А П Л став Уілфрід Заа, якому вже тридцять два роки і який так і не знайшов себе в Галатасараї. Була ще оренда в Ліон, але і там не пішло. Зрештою, вінгера орендував на рік клуб Шарлот із ем ел ес. Ціна питання дві цілих сім десятих мільйони євро. Трохи про трансфери не із топ-ліг Європи. Давайте почнемо з Лоріса Каріуса, сумнозвісного голкіпера з київського фіналу Ліги чемпіонів. Так от він півроку побув в статусі вільного агента після Ньюкаслу і тепер підписав контракт на півроку із Шальке, який виступає в другій Бундеслізі і пасеться в другій половині турнірної таблиці. тридцятишестирічний Раджа Наінголан, який свого часу дуже круто запалював Серії А, вже встиг підписати контракт із клубом другого бельгійського дивізіону Локерем Темсе і загриміти в місцеве СІЗО через підозру в контрабанді наркотиків. Себастьян Але, який ще кілька років тому переходив в Дортмунд в статусі зірки, провалив свою оренду в Леганесі і тепер пограє півроку в нідерландському Утрехті, щоб відновити впевненість у собі. Нагадаємо, що Себастьян поборов рак і тому спад в його формі зрозумілий. Андреа Белотті, за якого колись президент Торіно просив під сто мільйонів євро, зараз не потрібен навіть Комо і у тридцятиоднорічному віці відправився до кінця сезону в Бенфіку, де йому заготовлена роль запасного нападника. Ну і про два турецьких топ-трансфери ми не забули. Альваро Мората покинув Мілан після конфліктів із Сержіо Консейсау і перейшов в Галатасарай. За річну оренду стамбульський клуб сплатив шість мільйонів євро. Також у клубу з берегів Босфору є опція викупу за вісім мільйонів. Іншим топ-трансфером став перехід Мілана Шкріньєра в Фенербахче. Словак перестав входити в плани Луїса Енріке в Пе Ес Же, а тому Жозе Моуріньо взяв центрбека в оренду до кінця сезону.
Ну а ми рухаємося далі. На черзі Саудівська Аравія і її золото, а точніше мільйони євро суверенного фонду Саудівської Аравії, який цього разу вразив трансферами Джона Дюрана. Астон Вілла з легкістю прийняла пропозицію в сімдесят сім мільйонів євро, тринадцять мільйонів може прилетіти ще в разі досягнення бонусної частини контракту. двадцятиоднорічний колумбійський нападник вже встиг відзначитись найепічнішою брехнею в історії футболу, заявивши, що він зростав на матчах Аль-Насру і що це клуб його мрії. Зарплата в двадцять мільйонів євро за сезон може зробити з людиною і не таке. А особливо, якщо це звичайний хлопчина із колумбійського міста Медельїн, яке славиться рівнем бандитизму. До речі, саме трансфер Дюрана став найдорожчим у це трансферне вікно. Тепер колумбієць буде допомагати Кріштіану Роналду досягнути позначки в тисячу кар'єрних голів. У Джона тепер є велика місія в Саудівській Аравії. Другий топ-трансфер – це перехід двадцятисемирічного бразильського вінгера Галено із Порту в Аль-Аглі за п'ятдесят мільйонів євро. Португальці завжди знають, коли вчасно продати і заробити. Ідеальна формула футбольного бізнесу. Було ще три цікавих історії, за якими ми слідкували і які варто вам знати. По-перше, це історія зірваного трансфера Віктора Боніфейса із Байера в Аль-Наср за п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Коли його перехід було зірвано, саудівці перемкнулись на Дюрана, і ось так нігерійський нападник відреагував на ці новини в своїй сторінці в Інстаграм. Мабуть, теж вболівав за Аль-Наср з дитинства. Друга історія – це шалена пропозиція Аль-Насра Брайтону по Кіорі Мітому – дев'яносто мільйонів фунтів, які відхилив англійський клуб. І третя історія – це відмова одного із найкращих півзахисників Ла Ліги Алекса Баена із Вільяреала переходити в Аль-Аглі, хоча саудити були готові заплатити йому суму відступних, а це, на секундочку, шістдесят мільйонів євро. Хоча б хтось не дивився чемпіонат Саудівської Аравії, будучи дитиною. Всього двадцять шість мільйонів євро було витрачено клубами Ла Ліги під час цього зимового трансферного вікна, що нижче загальної суми, витраченої клубами другої Бундесліги. З цих двадцяти шести мільйонів половина, тобто тринадцять, припадає на трансфер Кучо Ернандеса в Бетіс. Вражаюча робота президента Ла Ліги Хав'єра Тебаса по зменшенню витрат чемпіонату, фінансовий фейерплей тримає клуби настільки міцно в своїх лещатах, що клуби бояться зробити будь-який рух. Барселона лише через суди зареєструвала Ольмо та Віктора. Атлетіко хотів придбати Зінченко, але, дізнавшись про ціну в двадцять мільйонів, передумав. Мадридський Реал хотів вкластись в Трента, але Ліверпуль не відпустив. Ось такі короткі підсумки Ла Ліги. На противагу тотальній економії чемпіонату Іспанії візьмемо випадок в Рені, яким володіє сім'я французьких мільярдерів з прізвищем Піно, і які в своєму бізнес-портфелі мають такі іграшки, як бренди Гуччі та Ів Сен Лоран. Так от Хорхе Сампаолі довів команду до ручки, і вона всерйоз може вилетіти із Ліги один. Але власники просто влили в команду в це трансферне вікно сімдесят чотири мільйони євро. За двадцять було повернуто в чемпіонат Франції із саудівської проліги центрхава Секо Фофана. У Ланса за чотирнадцять Викупили голкіпера збірної Брісе Самба, за дванадцять мільйонів придбали японського нападника Кіого Фурахаші, якого влітку дуже хотів Пеп Гвардіола, настільки його вразив форвард Селтіка. Центр захисту посилили трансферами Антоні Руо зі Штутгарта за дванадцять мільйонів євро та Ліліана Брасьє із Бреста. Оренда з опцією викупу в дванадцять мільйонів. Тепер, мабуть, не вилетять. Давайте перейдемо до топ-топ сегменту. Жоао Фелікс пограє за четвертий топ-клуб за останні три сезони. Після Атлетіко, Барселони та Челсі це буде Мілан. Оренда до кінця сезону, за яку сплатили три мільйони євро. Загальна сума із бонусами може бути п'ять з половиною мільйонів. Права викупу немає. Мілан був одним із найактивніших гравців січневого трансферного вікна. Кайл Вокер перейшов на правах оренди до кінця сезону. Россонері зможуть викупити контракт англійця. Топ-трансфером для клубу став перехід двадцятитрьохрічного мексиканського нападника Фейнорда Сантьяго Хіменеса за тридцять два з половиною мільйони євро плюс можливі бонуси. Це приклад геніальної трансферної стратегії в квадраті. І послабили суперника в нокаут-раунді Ліги чемпіонів, і посилили склад одним із найперспективніших центрфорвардів нової хвилі. Хіменесу дали легендарну сімку, яку носив Андрій Шевченко. Рухаємося далі і зараз говоримо про ще одного героя цього трансферного вікна. Це бірмінгемська Астон Вілла, яка провела, мабуть, найкращу січневу трансферну кампанію. В Deadline Day Віллани організували оренди Маркуса Рашфорда із Манчестер Юнайтед та Марко Асенсіо із Пе Ес Же. Контракт Рашфорда можуть викупити за сорок мільйонів євро, плюс передбачено додатковий контракт на три з половиною сезони. У іспанця це просто оренда до кінця сезону. Також не забуваємо про трансфер вінгера Борусії Дортмунд Доніела Маліна, за якого заплатили двадцять п'ять мільйонів євро. Кількість опцій в нападі Астон Вілли вражає. Клуб покинув Дюран, але в команді будуть Рашфорд, Малін, Асенсіо, Воткінс, Байлі та Роджерс. Окремо варто відзначити ледь помітне рокірування, яке допустив Луїс Енріке. Про трансфер Хвічі ми розповідали. За грузина було сплачено Наполі сімдесят мільйонів євро. В той же час ми не розповідали про той факт, що цей трансфер поставив хрест на майбутньому Хаві Сімонса в Парижі. Парі Сен-Жермен дозволив Ляйпцигу викупити контракт нідерландського атакувального півзахисника за п'ятдесят мільйонів євро. Ось так от і розв'язалася дилема із майбутнім хайпового вихованця Барселони. Манчестер Юнайтед по великому рахунку провалив ще одне трансферне вікно, ставши жертвою фінансового фейрплей. Склад команди був настільки перенасичений великими контрактами і великими витратами на літніх новачків, що тільки перехід Рашфорда допоміг оформити перехід вінгбека Лечі Патріка Доргу, якого називають датським Гаретом Бейлом за схожість їх кар'єрних історій. Обидва починали на позиції лівого захисника і далі перейшли на правий край атаки, але, скоріше за все, Аморім бачить в новачку лівого вінгбека. Ця позиція залишається дуже проблемною в Юнайтед. На трансфер Доргу пішло тридцять мільйонів євро, плюс п'ять ще можливі В бонусах також підписали талановитого проспекта Арсеналу вісімнадцятирічного центрбека Айдена Гевена, який може здивувати своїм рівнем вже в цьому сезоні на фоні кризи з центральними захисниками червоних дияволів. Матіс Тель став одним із найбільших лотів під кінець трансферного вікна. Йшли перемовини з Челсі, ем ю, Арсеналом, але гонку виграв Тоттенгем. Оренда вінгера Баварії до кінця сезону за десять мільйонів євро, плюс є опція викупу контракту за шістдесят мільйонів. То погода для шпор, які переживають кризу. І нарешті переходимо до головного ньюзмейкера цього трансферного вікна. Це Манчестер Сіті. Містяни витратили більше в зимове трансферне вікно, ніж усі дев'ятнадцять інших клубів А П Л разом узятих – двісті шістнадцять мільйонів проти двохсот тринадцяти. Ви знову говорите про те, що Манчестер Сіті багато витрачає, але ми не витрачаємо значно більше, ніж інші клуби А П Л. Нам були потрібні ці трансфери, щоб відновити команду та додати їй більше опцій. Проте йому не треба виправдовуватись. Всі бачили, в що перетворилась його команда на фоні кадрової кризи. Придбали двох молодих центрбеків, двадцятирічного узбека Абдулкодіра Хусанова із Ланса за сорок мільйонів євро та дев'ятнадцятирічного бразильця Вітора Рейса із Палмейраса за тридцять сім. Далі був трансфер одного із найкращих гравців цього сезону, нападника Айнтрахту Омара Мармуша, на якого керівництво Сіті не пошкодувало сімдесят п'ять мільйонів євро. І фінальна точка – це підписання бокс-то-бокс півзахисника із Порту двадцятитрьохрічного вихованця Барселони Ніко Гонсалеса за шістдесят мільйонів євро. Була виплачена клаусула в контракті футболіста. Це, звичайно, не Родрі, але потенційно він може стати його наступником, що в клубі, що в збірній. Потенціал у гравця дуже високий. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.